Сказал еси в людех силу Твою. Кто Бог велий, яко Бог наш. Ти еси Бог, творяй чудеса. Ти еси Бог, творяй чудеса.
Вітаю всіх, вітаю, хто приєднався в Zoom, хто буде нас дивитися в записі в YouTube. Ми продовжимо бесіди про Священне Писання Нового Заповіту. <clears throat> Ми зараз говоримо про книгу Діянь, і сьогодні ми поговоримо про двадцяту главу книги Діянь святих Апостолів. Зараз я поділюся екраном, щоб ви бачили текст. Перед нами текст. Нагадаю, минулий раз ми говорили, продовжили говорити про так звану третю місіонерську подорож апостола Павла. От зараз відкрию карту. Так, третя місіонерська подорож апостола Павла. Взагалі їх було чотири, також нагадаю. Три з них описані в книзі Діянь, четверта є частково описана в посланнях апостола Павла і в священному переданні, церковному переданні. Минулий раз ми зупинилися на Ефесі, Ефесі, так, Ефесі, де були певні заворушки через певного Димитрія Срібро, Сріблоковача, який підняв бунт в Ефесі. Там було ціле таке заворушення, яке могло, скажімо так, завершитись плачевно. І той правитель місцевий ефеський заспокоїв це зібрання, розігнав їх. От, і апостол звідти відправився. От, власне, двадцятий розділ починається. Подорож з Греції до Греції назад до Троади. Так, до Греції, тобто з Єфеса, Єфес до Греції, ну, тобто Греція – це Македонія, Ахая, отут, скажімо, Греція, от і назад до, до Троади. Троада тут. Тобто апостол з Єфесу відправився в Македонію, Ахаю, от таким чином, і повернувся в Троаду. Сюди в Троаду. Це перша підтема. От коли заколот припинився, Павел, покликавши учнів і давши їм настанови та попрощавшись з ними, вийшов і пішов до Македонії. Це, як буде видно далі з книги Діянь, це було останнім, останній раз, коли апостол був в Єфесі. Це він зібрав учнів своїх, яких, скажімо, він наставив, з ними попрощався і відправився до Елади. Пішов до Македонії, так, до, до Македонії. <clears throat> Коли ж він е, прийшов в ті місця і дав віруючим щедрі настанови, прийшов до Елади. Тобто він йшов, як звичайно, традиційно, йшов, як правило, через ті міста, в яких вже він проповідував. Зустрічався з учнями, давав певні настанови, дивився, як в них справи, <clears throat> тобто таке пастирське, пастирська подорож. От і прийшов до Греції. Ну, Греція – це якби все, все умовно, <clears throat> оця територія, так, це сучасна тут приблизно Греція, Македонія сучасна не, трошки не тут і не таку територію займає, але на той час, скажімо, тут була Македонія, тут десь була, скажімо так, тогочасна Греція, Елада. Там він пробув три місяці в місцевості. Коли ж <clears throat> внаслідок змови, вчиненої проти нього іудеями, знову ж таки, іудеї проти нього заколот вчинили, він хотів вирушити до Сирії, спало йому на думку повернутися через Македонію. До Сирії, це мається на увазі сюди, Сирію, так, в Святу Землю вже. Повернутися, він хотів повернутися, але ще захотів через Македонію. Він прийшов і знову ж вернувся в ті міста, де він був в Македонії. Бачите, він так зробив таку петлю і повернувся через Македонію назад до Троади. <clears throat> Його супроводжували до Асії, от Асія, так, Сосипатр, Пірів з Верії. Верія, це отут, так, Верія. Зараз скажу, чому зараз будуть перейменовуватися різні, скажімо, особи. Певний Сосипатр та з, та з Фесалонікійців, Фесалонікійців, так, отут Фесалонікійців, Арістарх і Секунд, і Гай, і Гай Дервянин, Дервія, так, і Тимофій, та Асійці, так, Асійці, Тихик і Трофим. Бачите, люди супроводжували апостола Павла з різних куточків, скажімо так, тогочасного, вже, скажімо так, християнізованого світу. І що тут важливо для нас, що церква тогочасна, вона жила не так окремо, що там десь була собі якась така закрита церква в Ефесі, десь там була в, в Троаді, десь ще в іншому місці закрита, а християни мали між собою певне спілкування. Спілкування відбувалося яким чином? Так, через подорожі. Християни йшли до інших християн в інші міста, якби в таке, можна сказати, паломництво чи місіонерські подорожі. От, і таким чином спілкувалися. Тобто бачимо в цьому, що церква, вона була єдиною, якби така вселенська церква єдина в різних кутках. І от з міста в місто, від церкви до церкви християни подорожували і навідували один одного. Було таке спілкування. Це надзвичайно важливо. Вони, йдучи попереду, чекали нас в Троаді. Тобто ті всі, хто супроводжували апостола Павла, чекали в Троаді. В Троаді апостол поки йшов, так, вони чекали всі в Троаді.
А, а ми після днів опрісночних відплили з Филип, Филипи тут, так, з Филип, і, п'ять, і за п'ять прийшли, і днів за п'ять прийшли до них в Троаду. Тобто з Филип відплили в Троаду, де пробули сім днів в Троаді. Першого ж дня тижня, першого дня тижня це неділя. Тому що, ну, взагалі, скажімо так, біблійний перелік днів починається з понеділка. А субота – це останній день тижня, який Господь, в понеділок почав Господь творити світ, так, і в суботу спочив, згідно книги Буття. Тому перший тиждень тут мається на увазі неділя, не понеділок. З неділі почав творити Бог і в суботу спочив. Тобто перший день тижня – це неділя. Першого дня тижня, коли учні зібралися для переломлення хліба, і що це таке? Це недільні зібрання традиційні, які ми зараз святкуємо. Вже субота відходить, бачимо, на другий план. Неділя домінує, тому що в неділю воскрес Господь. І зараз тому ми, християни, для нас неділя – це головний день, тому що в ньому відбулася велика подія – Воскресіння Христове. І до цього часу ми традиційно щонеділі збираємося для переломлення хліба, тобто для звершення літургії, звершення Евхаристії і причастя тіла. От, от вони зібралися е, першого дня тижня, тобто в неділю, коли учні зібралися для переломлення хліба, Павел, маючи намір вирушити вранці наступного дня, розмовляв з ним і продовжив слово до півночі. І, до речі, важливий момент, що християни, вони звершували літургію вечором, повноцінну літургію, бачите, переломлення хліба, вони звершували вечірній час. І це нормальна практика церкви. Зараз ми також деякі, згідно уставу церковного, деякі богослужіння, вони повинні будуть звершуватись вечором. Повноцінна літургія, наприклад, Великого Четверга чи Великої Суботи. Ну і літургія передосвячених дарів, як ми зараз також на практиці звершуємо на деяких приходах, конкретно ми в Великобританії звершуємо вечорами, стараємося вечорами звершувати ці літургії, згідно уставу церковного. І також апостол з учнями вони звершували вечором цю літургію. Він розмовляв з ними слово до півночі, довго розмовляв апостол, наставляв. У горниці, де ми зібралися, було багато світильників. Горниця – це верхній поверх певної будівлі. От Христос учнями також вони в горниці звершували тайну вечерю. Це так, завжди був верхній поверх, він був такий шанований на той час в будівлях. Там влаштовувались трапези, там влаштовувались певні е, різні заходи, такі більш шановані, особливі якісь. Е, і тому, от, власне, вони називались горницею, це місце, якась певна кімната, така простора. Де ми зібрались, було багато світильників. І також це така традиція древня, у нас також храми наші під час богослужіння, вони прикрашаються світильниками. Світильниками – це лампадки, свічі. От, і це така древня традиція.
Під час тривалої бесіди Павлової одного юнака на ім'я Євтих, який сидів на вікні, огорнув глибокий сон. І, похитнувшись, сонний упав додолу з третього житла, і підняли його мертвим. Юнак, на ім'я Євтих, сидів, ця, бачите, горниця була на третьому поверсі, і він сидів на вікні. Сидів на вікні, слухав, він, напевно, довго апостол говорив, і він заснув. І він заснув і впав. Впав, каже дієписатель, мертвим. Так. Павел зійшов, впав на нього і, обнявши його, сказав: заспокойтесь, бо душа його в ньому. Так. Апостол впав на нього, тобто якби обняв його, ліг на нього, обнявши його, і сказав, що душа в нього, він не, не помер. Чому апостол так сказав? Хоча тут дієписатель каже, що він мертвий, його підняли вже мертвим. Дійсно був мертвий, але, напевно, апостол Павло, щоб прикрити, скажімо так, свою силу, якби не виставляти її, сказав, що він якби живий. Хоча розумів, що він, напевно, теж, що він мертвий. Можливо, він той момент, коли він до нього доторкнувся, він же його якби зцілив. Каже, душа його в ньому. Війшовши ж і переломивши хліб та вкусивши, тобто вже вони завершили літургію, так, переломивши хліб та вкусивши, довго бесідував аж до світанку, потім вийшов. Тим часом отрока привели живого і немало втішилися. Апостол звершив чудо Воскресіння мертвого під час літургії самої, так, під час звершення Євхаристії, переломлення тіла, е, хліба. <clears throat> Так, наступна підтема – подальша подорож до Міліта. Подорож до Міліта, карта Міліта, Мілетус. Так, отут острів Міліт, з Троади вони відправилися до Меліта. Ми пішли вперед на корабель і, попливши до Ас, трошки південніше Троади, так, до Ас, щоб взяти звідти Павла. Тут хто такий ми? Тут вже дієписатель Лука, він від першої особи каже, що вони відправились туди. Тут, тут був при цьому всьому присутній дієписатель, євангеліст Лука, щоб взяти звідти Павла, бо він так наказав нам, наміряючись сам іти пішки. Тобто він з Троади пішов пішки в Ас. Так? Коли ж він зустрівся з нами в Асі, то, взявши його, ми прибули до Мілітіни. Мілітіна, так, то ще південніше. І, відпливши звідти, наступного дня зупинилися навпроти Хіоса. Хіос, так.
А другого дня пристали до Самосу. Самос, так, це острова, так. І побувши в Трогілії, Трогілія тут не показано на карті, ну це Трогілія, це, певно, місцевість називається так більш широко. Наступного дня прибули до Міліту. Так, Мілетус, тут Міліт. Бо Павлові стало на думку обминути Єфес, щоб не затримуватися йому в Асії, бо він поспішав, як мож, якщо можна, на день П'ятидесятниці бути в Єрусалимі. Апостол поспішав, він не хотів вже вертатися в Ефес, щоб час не тратити, е, і залишився в Ми... зупинилися вони в Меліті. В Меліті залишилися. Е, з Меліту ж, пославши до Єфесу, він скликав пресвітерів церкви. Так, він послав вже з Меліту до Ефесян, щоб звідти прийшли пресвітери церкви, тобто священство, єпископат тієї церкви. І от вже прощальна промова Павла до пресвітерів єфеських. І коли вони прийшли до нього, він сказав їм: ви знаєте, що я з першого дня, як прийшов в Асію, весь час перебував з вами, служив Господу з усякою смиренномудрістю і рясними сльозами серед спокус, що їх я зазнав через підступи іудеїв. Пам'ятаєте ці історії, ми про це вже говорили минулі рази, як, як іудеї ополчались на апостолів і заборон... ну, завдавали їм перешкоди в їхній проповіді. Що я не пропустив нічого корисного, про що вам не проповідував би і чого б не навчав всенародно і по домах. То апостол проповідував як і всенародно, тобто на якихось зібраннях масових, так і по домах, конкретно в якихось сім'ях чи зібраннях в вузьких більш школах, засвідчуючи іудеям і еллінам покаяння перед Богом і віру в Господа нашого Ісуса Христа. І ось, нині я, за велінням Духа, йду до Єрусалима, не знаючи, що там станеться зі мною. Так апостол розумів, що він багато чого зробив на користь християнської проповіді, і його, він зібрав собі, скажімо так, багато недругів цим серед іудеїв. І от він йде якраз, власне, в серцевину, де ті іудеї, скажімо, їх головні первосвященники, фарисеї, всі, хто його найбільш ненавидить. Каже, що не знає, що станеться зі мною. Тільки Дух Святий по всіх містах свідчить, кажучи, що узи і скорботи чекають мене. Дух Святий свідчить, тобто, пам'ятаєте, йому пророкували деякі пророки, що так і так буде в Єрусалимі. Напевно, йому пророки місцеві з християн пророкували. Можливо, він сам йому Дух Святий так напряму відкривав певні якісь таємниці <clears throat> майбутнього.
Але ж я ні на що не зважаю і не дорожу своїм життям, скільки б з раді... тільки б з радістю здійснити поприще моє і служіння, яке я прийняв від Господа Ісуса, проповідувати Євангеліє благодаті Божої. Бачите, апостол повністю всього себе віддає на служіння. Він такий справжній пастир, який не, не боїться навіть за своє життя, але хоче будь-якою ціною проповідувати істину, проповідувати Христа, проповідувати Євангеліє і допомогти всім, скільки він зможе пізнати Бога і спастись. Такий справжній приклад пастирського служіння, як і Христос звершив своє служіння е, з любов'ю до, до нас, так і апостол, подражаючи Христу, будучи такого ж духу, як і Христос, він звершує також це служіння, не дивлячись на те, що йому за це буде. Так. І нині ось я знаю, що вже не побачите обличчя мого всі ви, серед котрих я ходив, проповідуючи Царство Боже. Тому свідчу вам і нинішній день, що чистий я від крові всіх, бо я не схилився сповіщати вам, бо я не ухилився сповіщати вам усю волю Божу. Тобто він зробив все, якби апостол каже, зробив все для того, щоб ви пізнали істину, <clears throat> пізнали волю Божу. <clears throat> Тобто, якщо хтось не послухав, якщо хтось ухилився, пішов іншим шляхом, то я невинний в крові всіх, так? Бо якби зробив все, що я міг зробити. І тут, бачите, пророкує, що віднині не побачите обличчя мого, так? Це вже таке пророцтво апостола Павла. Отож, пильнуйте себе і всю отару. Це він звертається до священства, до єпископів, до, до пресвітерів. Отож, пильнуйте себе і всю отару, в якій Дух Святий поставив вас єпископами пасти церкву Господа і Бога, яку він придбав собі кров'ю своєю. <clears throat> Ту церкву пасти. Бо я знаю, що після відходу мого прийдуть до вас люті вовки, які не щадитимуть стада. Знову ж таки, знову пророцтво. Бо із вас самих повстануть люди, які говоритимуть неправдиво, щоб заманити учнів за собою. Тобто він попереджує, що буде всяке в церкві, будуть, скажімо, середовище християнського, середовище учнів, будуть, скажімо, повставати різні люди, які будуть чинити певну неправду. Так було тоді, так воно було всю історію церкви, так і тепер, на жаль, також відбувається. Певні люди церковні, цьому не треба дивуватися, чинять певну неправду. Так. <clears throat> А тому пильнуйте, пам'ятаючи, що я три роки день і ніч безперестану зі сльозами навчав кожного з вас.
І нині передаю вас, браття, Богові і слову благодаті Його, яке може повчати вас більше і дати вам спадщину з усіма освяченими. То він зробив все, що міг, як людина, так, з допомогою Божою. І він зараз вже він залишає їх, з них більш, з ними не побачиться, ще будуть послання апостола Павла до Єфесян, він буде писати, але вже з ними не побачиться, і він віддає їх в руки Богові. Тобто він довіряє Богу їх, своїх учнів, Богові і слову благодаті Його, так, яке може повчати вас більше і дати вам спадщину з усіма освяченими. Тобто більше дати сам Бог може діяти вас, ніж то, що я міг, скажімо так, говорити як людина, і вам щось передавати, повчати. Ні срібла, ні золота, ні одежі я ні від кого не побажав. Самі знаєте, що потребам моїм і тих, що були зі мною, послужили руки мої ці. Пам'ятаєте, апостол Павло, він трудився, крім того, що він проповідував, він, скажімо, не збирав якісь там податі з християн, а він, він це неодноразово каже тут і в своїх посланнях, що він все необхідне для свого прожитку він заробляв своїми руками. Він робив палатки і, скажімо, їх продавав і мав за це, скажімо, за що жити. І він, і, крім того, каже, ті, що були з ним. Тобто він не тільки себе прокормлював, а тих ще спутників, які йшли з ним. Тобто він не брав нічого з е, християн. Тож зрозуміло, що християни, напевно, коли їх зустрічали, щось, якусь гостину їм давали, кормили, тому подібне, давали якесь житло, але, скажімо так, це не було, напевно, обтяжливо і не було, не завдавало якихось <clears throat> е, незручностей для місцевих християн. Про це говорить апостол, що він нікого не побажав, тобто він не просив ні в кого нічого, так? Не просив і не вимагав, хоч він і міг, він потім в своїх посланнях це буде, про це буде казати, каже, я вам давав, е, каже, ну, духовну їжу, я вам спасав, да, спасав ваші душі, чи було б, каже, це е, погано, якби, скаже, ви мені тілесне віддали, так, за те, що за духовне, що я вам даю. Каже, ні, але все рівно я від вас нічого не просив і не прошу, так, я сам собі заробляю на життя, от, щоб ніхто не мав ніяких цих, нічого сказати, е, скажімо, мій осуд, що якби він з користі це робить, цю проповідь. Так, усьому, у, у всьому показав я вам, що так працюючи, треба підтримувати слабких і пам'ятати слово Господа Ісуса, бо Він сам сказав, блаженніше давати, ніж приймати. І, до речі, оці слово Христа, блаженніше давати, ніж приймати, ніде в Священному Писанні не вказано ні в Євангеліях, ні в якихось пророцтвах. А із цього, скажімо так, прецедент, і що ми віримо не тільки в Священне Писання, так, не тільки для нас откровення є Священне Писання, але й святе передання. І це, власне, усне, з усного передання <clears throat> ці слова Христа передає сам апостол. Це, скажімо так, для деяких протестантів, сектантів, які признають тільки Священне Писання, відкидають будь-яке передання, оце їм, скажімо так, викриття їхньої, скажімо, неправомірності. От, сказавши це, він став на коліна свої і з усіма нам ними помолився. Тоді великий плач був у всіх, і, падаючи на шию Павлові, Павлові, цілували його, сумуючи більш від сказаного ним слова, що вони вже, найбільш від сказаного ним слова, що вони вже не побачать обличчя його, і проводжали його до корабля. Бачите, <clears throat> це також нормально, що люди плачуть не тільки через свої гріхи, але через отакі речі, людські розлуку, тому що любов і розлука, скажімо, вона супроводжується скорботою. Коли любиш людину і з нею більше, скажімо, яку, якою дорожиш, з якою приємно бути, і ти розумієш, що ти з нею розлучаєшся, це, звичайно, приводить до суму. Сум він тимчасовий, звичайно ж таки, він лікується швидко, але це нормально, що люди, люди деколи плачуть в таких різних ситуаціях життєвих, чи то розлучаються, чи то хтось з рідних від, помирає. От, це є нормальним плакати. От, на цього, на цьому сьогодні в мене все. Наступний раз ми поговоримо про двадцять першу главу. Це продовження третьої місіонерської подорожі апостола Павла. От якщо сьогодні в когось є запитання, якщо в когось є запитання, то, будь ласка, включайте мікрофони, пишіть чат, я зупиняю екран. Так, якщо в когось запитання, запитуйте. Може, хтось щось хоче додати, чи не зрозуміло щось зрозуміло, чи всі позасинали, так як той отрок на, треть, на третьому поверсі. Багато говорив. Ну, якщо немає запитань, якщо немає запитань, то тоді будемо завершити наш, нашу відеоконференцію. Дякую всім, хто був присутній, хто приєднався онлайн, хто буде дивитися в записі нашу відеоконференцію, нашу бесіду. Наступну п'ятницю, дасть Бог, доживемо, традиційно о сімнадцятій, ой, дев'ятнадцятій відеоконференція по, тій, по тому ж посиланню. Всім дякую ще раз за увагу, всім Божої допомоги. Храни всіх Господь. З Богом.
Помяну дела Господня, яко помяну от начала чудеса.
Твоя. То Бог вельми, яко Бог наш. Ти єси Бог, творяй чудеса. Ти єси Бог, творяй чудеса. Творяй, творяй, творяй чудеса. Творяй чудеса. То Бог вели, яко Бог наш. Ти єси Бог, творяй чудеса. Ти єси Бог, творяй чудеса. Творяй, творяй, творяй чудеса. Творяй чудеса.